Починаємо записування, так що з цього моменту, пожалуйста, всі, всі репліки проти України говори, говорити правдиво, <laughs> нічого не стіснятися.
Без мата. <laughs> Руку на серце, блядь, кладу.
Так що да, так що е, вітаємо тебе в нашому проєкті. Лалупа.
Да, це, блядь, у мене співбесіда, нахуй, на проект чи що, нахуй.
Да, співбесіда, да. Та все, те руки, ноги є, а- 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 окуляр є, очко є, даже два. Та поки що.
Отак от, е, по, по селі тому, нахуй, поняв, мікрофон, блядь.
Да. Так що надіємося, що будеш відос. <laughs> І бачите, блядь, важний хуй бумажний.
Ще, у мене, блядь, есть, короче, сейчас для полного образа картины, нахуй.
Давай. Давай.
Ща. Ёбаный сыр.
Що ти там, блядь, зараз циліндр як Лінкольна достанеш?
<laughs> Да, блядь. Пятимиллиметровый обрез, блядь.
<laughs> Блядь, чел, ты на...
<laughs>
Блядь, чел, чел, ты... Блядь.
Я ще можу компрессионку с Рядоном пить. <laughs>
Ладно, думаю, не вирубати запись. <laughs> Ой, ну в общем.
Ой, ебать, рот.
В чому вообще, ми, знаєш, думали, типа, начало вообще як і проекта, це ідея, в... даже не поняв, не то, що там як доб'ємося успіху, а поняв, именно соревновання, то есть хто бистріше там зробить, там ще щось, ну, в, типа такого, то есть, короче, перша ідея була це, типа, як соревновання, хто быстрее досягне успіху. Назар потім це бачив, каже, блядь, просто блог е, по тому, типа, як ти е, с- самосовершенствуєшся, то есть якось улучшаєш себе, розвиваєшся і тому подобне. Ну, розвиття це, звісно, не наш коньок.
Абсолютно, нахуй. Ми навіть на етапі еволюції нахуй застряли. Та їбать на секонд піти нахуй там тих рубашок і брюків нахуй їх ніхто ніколи не купляє.
О, блядь, Назар там нахуй е, на, на три часа, блядь, останеться. <laughs> У мене пам'яті на телефоні стільки нема.
Він, блядь, буде нахуй ще торгуватися нахуй за ті, блядь, туфлі нахуй шкіряні, блядь, за двадцять гривень.
Та, блядь, він їх спиздить.
Скаже, сука, скинь до п'ятнадцяти.
Він їх спиздить. <laughs>
<laughs> Блядь, ну ладно, я прикрию двері на всякий. Може подсветку, блядь, цей включу, бо у мене я сижу нахуй, їбало темне. Свет горить.
Потому що ти негр. Може, як охуєнно, коли на, на YouTube знімаєш негр, підараси, педики, хуєсоси, е, дауни, дауни, кацапи, хахли.
Сука, хохлы кацапи. Сейчас я. Только на жопу не дивиться нахуй.
Опа, так, <laughs> увеличим фокус.
Диви, банки там стоять, їбать там типочок тяне. Десь прям з п'ятилітрової баклахи.
Блядь.
Ну, там, наверное, таку молочну найобує, що піздець.
Ёбаный в рот, а де моя подсветка, нахуй? Я її вирубав, блядь, коли, блядь, свет виключали.
Уф.
Чтоб, сука, потому что, блядь, стоишь, а у тебя, нахуй, дискотека, блядь, в два часа ночи.
Ну, а в тебе теж, коли, блядь, е, вирубай світло, то підсвітка починає хуярити всіма цвітами?
Тут ти сидиш, блядь. Та я, блядь, не чую ніхуя, може там не пиздіть, блядь, багато. Дружбелик, блядь. Ой, блядь, а щоб таке видернуть, нахуй?
Ой, видерни. Видерни цей патлик, долбойоб.
Що ти там пиздиш, блядь?
Тебе це їбать не должно.
<laughs> Сука, блядь. Гнида, блядь. Ладно. Подсветка отменяется. Дружно сосанкуй. В принципе, блядь.
Боже, чел, д- блядь, це пізда, який нахуй проект? Тип.
Не, ладно, блядь, в прошлый раз было лучше, нам.
Бля! Тип нахуй R G B подсветку включити не може. Який нахуй фор- проект, бля.
Сидить, блядь, там щось пиздить, нахуй, розказує, нахуй.
Ох, не йобаний рот.
Дружбелик, блядь.
Короче.
Даже, блядь, все тазом накрилось, в принципі, нахуй нам хохлам не привикать, все через пизду.
Через пизду. У нас через пана Зеленського все робиться. Кстати, дисклеймер сейчас сделаю. І, і Іван він зараз записав, блядь, голосове, но він, наверное, зараз зайнятий, у нього наушники нахуй сейчас. Не чує. Що там приходять смски, поняв. Двома, двома ляшечками, блядь, отако закрився.
Занятий, блядь.
Отак.
<laughs>
Подкасти це вже чисто ці з Діскорда записані.
Можна і так, хули ні.
Ну.
Типу, просто подивитися, як- ну, типу, будемо дивитися, який формат більше заходить. Хоча, в принципі, блядь, який більше заходить, по-любому буде що те, що те, нахуй, хай особо не вийобуються, блядь, будуть дивитися те, що буде, нахуй.
Перші відоси я там просто розказував, наскільки мене все хуйово було. Ірина Скуксюк вподобала вашу світину.
Мгм.
Ти хто така, блядь? А, це вообще, блядь, це на робочий аккаунт. Я думав, вже, блядь, мене якась подруга нашла. Думаю, ніхуя себе. Сейчас, блядь, сейчас мы будем заниматься сексом.
Щас і Паша, блядь, наушнички приодіне, нахуй.
Да-да-да. І це, е, на чому я встановився? Єбуча Ірина Скіксюк.
Та я тебе не слухав, нахуй, блядь, забив хуй.
Та я так і поняв, блядь.
<laughs> А,
Е... Ну, типу, поняв, не то, що переходьте в описання, або. А просто, типу, знаєш, висвітлюється, що ди- ну, продовження там в, по- ну, в повному відосі.
ну, типа, дивись повну версію, нахуй.
Да, дивись повну версію на pornhub крапка com. До, до, дойки X X X.
Блядь, фул в Т Г, нахуй.
Шок, нахуй, Назара словили на кордоні, блядь, продовження дивись в нашому телеграм-каналі, нахуй.
Не, просто...
Я думаю, хто захоче, той захоче, блядь. Кому, в принципі, похуй, він сидить оце, блядь, знаєш, так, полувальяжно листає їбучу ленту Tik-Tok, типа просто, щоб зайти там, подивитися, типа, блядь, він не перейде, який би там клікбейт не був, типа, блядь, аля даже перейди по ссылке, нахуй, якщо хочеш, щоб твоя мама жила.
Мы... Я...
Типа, блядь, лайк, если любишь маму.
Пошир це відео, блядь, десятьом друзям, нахуй, і тобі дадуть пропуск виїхати з України.
<laughs> Да, блядь. По рефералочці пройди, нахуй, до хомячка.
Ну. <laughs> Кида кинь ревку, нахуй, на ухилянтів.
<laughs> Ось.
Ну, але, блядь, в любом случае, думаю, ми потім будемо, блядь, сука, так палець пече, короче, поняв.
Кстати.
Щось сьогодні держав плату, блядь, паяв, паяв, щось, короче, поки дивився нахуй на той процесор, чи він рівно стоїть, блядь, як в'їбав пальці нахуй на паяльник, <laughs> сука. Я на мене там кеші повилазять.
Робочий день у тебе з котрої до котрої?
З десятої до сьомої.
Mm. Заебись, блядь, правильно.
Та вообще робота кайф, блядь, нахуй ніх...
Та я побачив по відосам, нахуй, сидять, блядь, якусь качку, нахуй, на стелю закидують, пішли на турнічки, блядь.
Та вони вообще ніхуя не делають. Я, я цілий день сидів паяв плати. Блядь, мені так нравиться, сидиш, хуяриш ті плати. Ніхто не говорить вообще. Назар дивиться, пацани, блядь, Бодя Вороніни в наушниках сидять, біля мене якийсь кентик, якого навіть не здоровався з ним. І все, і сидиш, паяєш плати, блядь, на офісі, тільки в нас там, поняв, оця обідня перерва, виключають музику, тишина тільки на, на п'ять секунд. Все, починає, блін, що ми як на грубу, і починає якісь свої їбануті історії сказати, думаю, блядь, дай в тишині посидіти від вашої руської музики гамняної віддихнути. Можна посидіти, а тут просто ніхто не говорить, сидиш, паяєш плати, кайф. Нікому дзвонити не треба, ні з ким говорити не треба. Тобто, я знаю, що я запаяв плати, я щось зробив за сьогоднішній день, типу, я заслужив гроші. Дайте, дайте мені мої гроші. Що просто, знаєш, так, тобі як з цього. О, з, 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 з,
<laughs>
з, якби, з точки зрения зрителя, щоб ти просто сказав, що, типу, можна вирізати, що ні. Що це таке? Це, типу, удалить? Ну,
Я не знаю, ну, типа, можна уїбати дисклеймер, но якщо ми будемо дохуя пиздіть, це нас нахуй не спасе від бази миротворця, нахуй.
оці нахуй три відоса, тут мінімум пожизненно, блядь, яке нахуй миротворець?
Ну, у нас же ж демократія, блядь, ми можемо казати все, що хочемо.
Ну, ми ж незалежні, конечно, да.
Конечно, не.
Угу.
Мгм.
Чисто, блядь, або в миротворці, або в базі Рагнарьок. <laughs> Але як дисклеймер вообще, блядь, пишеться англійською, нахуй?
А, блядь. Что значит попасть?
Блять, англійською написати дисклеймер чи. О, застереження, о, блять. Ми ж хохли. Все-таки. Порядочні нальотчики.
Я не знаю, ну типа, блядь, come on, нахуй, база миротворця, нахуй, це в основному для сепарів, нахуй, і агентів Кремля, блядь. Блядь, який...
Чел, я там казав, що в якомусь відосі кажу, що якщо мені дадуть лям рублів, то я замінірую торговий центр.
Сука. Ну, типа, грубо кажучи, вона ні на що не впливає, блядь. Абсолютно. Ну, типа, просто єсть і існує. Come on, блядь, в КПІ, нахуй, у мене вів, блядь, Кент з, з іншої кафедри, нахуй, дисципліну. Як оказалось, нахуй, у нього дві книжки, нахуй, написані про, блядь, Майдан і про Донбас. І він, короче, блядь, в базі миротворця. І, типа,
Спасибо жителям Донбасса за то, що.
ну, типа, блядь, і кенту настільки похуй, ну, типа, по ньому не скажеш, нахуй, що йому якось плохо, що він в базі миротворця, тупо похуй. Ну, типа, блядь, просто всі будуть бачити... Короче, твої дані будуть в відкритому доступі.
Угу. Блядь, в Україні знайти людину і так, блядь, даже старий казав, що він колись цією хуйнею займався, що типу знайти в Україні чоловіка, це, блядь, легше легше.
Та, блядь, вообще нахуй не надо напрягатися. Наші всі дані тупо, блядь, в відкритому доступі, щоб це не було, блядь, Дія, Приватбанк, нахуй. Ну, типа, ніхуя немає засекреченого. Ти будеш дохуя пиздіть, нахуй, тебе якийсь школьник, нахуй, найде просто, і все. Блядь, чел сидить, блядь, знає англійську, блядь, <laughs> дивиться, як переводиться дисклеймер.
Ти нахуй.
<laughs> Сука, блядь.
Сейчас ми в одну роті по...
На крайняк, блядь, що саме хуйове нас чекає, це, блядь, буде як со Скрябіним, грубо кажучи. Чисто по кайфу буде мутить, а потім, ой, блядь, випадково, нахуй, автобус з чотирма кентами взорвався, блядь, навіть не завівшись.
А я буду, поняв, якомусь хлопчику двадцять, двадцять гривень давати, що він кожен раз заводив мені мотоцикл. <laughs> Хай думає, що я добрий, блядь. І... Хоча, ладно, здохне так здохне. Ну мені похуй, у мене заповідь написано, дивися, просто.
Ой, блядь. Свого носка зі спермою я завіщаю.
Все, тут, блядь, блокнотики в пленку. Треба буде ще, кстати, на принтері напечатати текстом, бо той же даун може не розібрати, що я написав. Сука, нічого не забере, тому що не зміг прочитати.
Блядь.
Так що мені похуй, я вже я готов до самого хужого. Бля, я, кстати, я завжди з, з шрифтами так дручуся, що пиздец. Вроді би, знаєш, якась ме- мелочь, а приятно, це десять копійок бачкові.
Сука, ці йобані, блядь, як їх нахуй.
Степлер.
Хохли, сука, блядь.
О.
А, короче, я забув, як це називається. Пішов нахуй.
Що іменно?
Блядь, не ексбігіціоністи, блядь, а кенти, які люблять, блядь, щоб все було ідеально.
Перфекціоністи?
А?
Перфекціоністи?
А, да, вони. Я понял, щось зв'язане з...
<laughs> Ну, кстати, це прикольний шрифт.
Суки, блядь. Ну, прикольно. Я ж кажу, я просто із тих людей, що, ну, типа, якщо я бачу дохуя інфи на екрані, блядь, коли я дивлюся развлекательний ролик, я забиваю хуй і просто мотаю. Меня тупо похуй.
Ну, зараз вообще дивиться всі відоси, блядь, на X, X нахуй сто скорості.
Я думаю, навпаки, блядь, в слоумо.
Ну, кстати, та, такий він слоупок, я не понимаю, як він, блядь, два ікс дивиться. Ну, ну по тому, як він, блядь, е, грає ігру, йому просто... Відьмака першого грає. Йому, блядь, на весь екран показує гайд, блядь, як грати в ці кості. І він сидить час, блядь, розказує, що його розробники долбойоби не пояснили йому, як їх грати. Ну, типа, я потім сижу, думаю, понятно, нахуй ти сім раз Відьмака перепроходив третього, тому що ти, блядь, з першого сюжет не поняв. <laughs> Тобі нахуй надо було сім раз, блядь, пройти його їблану.
Не, о, той, блядь, минулий нью щось там, блядь, був попізже.
Угу, угу. Давай, іди, блядь, нахуй, хрумкай, хрумич.
На тобі нахуй.
Ах ти
Народ зачують.
залупа. Да, як можна нахуй хавати чіпси без цього, ну, без запівона?
Єбать, що це таке? Ну, у мене є пепсі, блядь.
Ти сука. Багато тебе пепсі?
М?
Це багато пепсі?
О, блядь, літра десь.
Сука. Сьогодні без чіпсів, значить, нахуй.
О. <laughs>
Ще для з капучино, як нахуярю чіпсів. Схуялі, блядь, це, це общество нахуй рішило, що це невкусно, блядь.
Охуєнно.
Вони пробували, чого вони піздять, що це ненормально, типа.
Ну, блядь.
Піздять нахуй хуйню, ростуть дебілами.
Це так же само, як і про геїв, блядь. В сраку не їбались, блядь, і кажуть, що, ну, типа, вся, блядь, хуйня.
В натурі. Сука, дебіли. Любое сходство з реальними людьми случайно. Тепер як це буде по-хохляцьки? Е,
Ну, ще раз, що там цей?
е, любое сходство з реальними людьми случайно. Тобто будь-яке.
Будь-які співпадіння з реальними особами випадкові.
О. О. О, будь-яке співпадіння з реальними.
Блядь, не зря, блядь, з Херсонської області, єбаний сир.
Хе! Мені похуй западенець.
Я ж кажу, може тут як в Телеграмі на компі, типа, блядь, надо Ctrl, Enter.
Та ні. Або, блядь, це із-за того, що тут зараз стоїть нахуй качество, поняв, чотири ка. А ну давай новий проект на Full H D создам. Ой, блядь, що їбан. тисяча дев'ятсот двадцять.
чотири ка якість, блядь. Я знімається все на телефон Xiaomi Pro, блядь.
У мене, сука, там таке шакальне качество. Будь здоров.
Дякую.
О! Да лупа, бля.
Боже, слава українському народу, блядь.
Ну, слава Салові. Та що за бабка пиздить? Завали їбало! Сука.
Пиздец, у нього вже якісь нахуй голоса в голові, блядь.
Та, блядь, якась бабка нахуй на вулиці пиздить на лавочці. Так, сидіть.
Так ти стань на підвіконня, блядь, і почни на неї ссать.
Та я в мене не настільки сильна струя. Ну, як мінімум, я просто вже посав, покакав. Так, сидів собі в кадрі. Опа, це що нахуй, стірка вже закончилась, єбать. Почему, блядь, той, сука, кнур пішов спати, а я, блядь, завтра теж, как бы, піздую до нього на завод, так само, як і йому їхати, але я, блядь, зараз сижу, займаюся цією хуйньою. Боже, просто сборище ультраменьших одетых шлюх, один я хуєнь. Полоскання, блядь, п'ятнадцять минут.
Потому що, блядь, Назар нализався, в нього болить щелепа, блядь. Старому треба відпочивати.
Він чисто, блядь, як, це, як реально як старі, то моя челюсть вийде, блядь, в стаканчик, как, как достать соседа.
Блядь.
Всі, е...
Всі персонажі стоять на військовому обліку, блядь.
<laughs> Е... О, кстати, будь-які спільні з реальним випадку. <laughs> Кстати, бля, ебать, це хуйню реально написати. Всі дії в кадрі виведені з героєм штучним інтелектом. Будь-які спільні з реальними людьми е... випадку вже Верховної Ради. І бажаємо всім членам цього, як то правильно сказати, не парламенту, а як одним словом назвати Верховну Раду. Ну, тільки, ну, не тим словом, що ти <laughs> хочеш сказати, а цивілізованим. Цього, типу, поняв, якось органу.
Ну, блядь, органу нахуй. Банк сперми, блядь.
<laughs>
А не Верховна Рада.
Чи якось бажаємо комісії.
Час.
Що, вообще, що таке Верховна Рада, блядь? Це ж...
Однопалатний парламент України.
Верховна Рада, орган влади. Причина тряски. Візьміть слово свобода і приберіть з нього бода. Спокійно, ліберал, це називається чорний гумор. Я думаю, ладно, що... последнє це щось. Е...
І, і навіть мало, мала.
<laughs> Ой, похуй.
Китайська дитина, це воно, блядь, просто не потріб, блядь.
Да. Економить мало обідню перерву. Ну, реально теж написати, все сказане відео не про... Е, все сказане відео це фантастичний, ма- фантастичний матеріал. <laughs> Ой. Істо- історія в жанрі фантастики.
За основу взяті, блядь, казки Ганса Крістіана Андерсона, блядь.
<laughs> За основу взято, блядь, лор України. А продавщиць.
Може, блядь, його ще більше зробити?
Ну я ж хочу.
По розміру.
Я хочу. Зараз, секунду.
Бо будуть такі адуни, як я, дивитися нахуй зі своїм мінус сім.
З біноклем, блядь, сидіти. <laughs> Дисклеймер нахуй.
Ну, блядь, з мікроскопом, як ти, блядь, плати паяєш.
Та ні, то я один раз мікроскоп использував, бо мене там, короче, ця ножка загнулася.
М.
Ух ти, блядь.
Єбать, розтягнув, блядь. Ти вже так Дашу нахуй свою так розтягувати будеш.
Як, блядь, восьмикласницю. Та й, блядь, ну сука. Знав, нахуй, знав, чувствовав. Блядь, який, сука, шрифт маленький, нахуй.
Я не знаю, він не то, що маленький, його якось навіть читать, блядь, неприятно.
Думаю, другий шрифт, думаєш, взяти?
Боляче. Можна якийсь такий попроще.
Давай.
Такий, як ми, нахуй, просто. Простий босяцький.
О, диви, який охуєнний шрифт сразу смотрю і впав.
Ну, це заєбісь.
Да, ну.
Сука, в інтернеті навіть про чурок не можна буде шутити, тому що, блядь, мандарини більше не продадуть.
Та чо? <laughs>
Ну, вони ж дуже сильно обіжаються.
Та похуй вообще.
Мені похуй, коли мене хохлом називають, да, я салоїд, я цього, блядь, не стидаюсь.
Та в натурі, блядь, серйозно.
Я, я, блядь, народився, в мене під губою вже, блядь, шмат сала був.
По факту. Типа, реально, ну так ти, ну, ти чурка нахуй, типа, блядь, чо ти обіжаться?
<laughs> Хач йобаний, блядь.
<laughs> Сука, ну в натурі хачі, блядь.
Ой, блядь. Моє перше слово нахуй було, блядь, не мама, а зрада.
Хе. Підтримуємо кожен при... Боже, прийнятий чи прийнятий?
Прийнятий.
При...
Та, блядь, похуй. Фаріон уже не буде засуджувати наш дисклеймер, блядь, на ознаку, блядь, граматичних помилок.
Бля.
Вона вже допизділась, блядь.
Сука, чо ти раніше не нагадав, що я сюди вставив, бля, що за неї щось?
Блядь. Ми ні в якому випадку не маємо нічого спільного до смерті Фаріон.
Да, Фаріон, ви... Фаріон вибач, якщо дисклеймер написаний з помилками. <laughs>
Ой, блядь.
Блядь, ну це, сука. Бан, блядь.
Ой, блядь, йогурт чи йогурт, нахуй?
Шо, блядь? Єгор, нахуй?
Йогурт чи йогурт?
Юхуй.
Сам ти хуй. Одна вже, блядь, я ж кажу, поназивала, блядь, усіх жебраками, нахуй. І хто тепер жебрак, нахуй? Вийшла, блядь, на перестрілку, блядь, на ножах. Єбланша.
Хто прийде до нас з ножем, то легше застрелити.
<laughs> Ну так. Блін.
Тобі то смішно, пацанчик, то реально умер. <laughs> Сука.
Блядь. Після, нахуй. Мікрофон отак от, блядь, триматиму.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Вікна в краю розмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні.
І на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, на ній замерзіли крильми. Мамо.
Ой, блядь, ебать.
Так, ладно, я поки що... Запись поки що.